Тотему.
Всім привіт! Знову посилочка прийшла з Китаю. Сьогодні прийшло у нас окуляри. От, не видно. Такі чорні окуляри, замість лінзи вони мають пластикові заглушки такими з дирочками. Зараз розпечатаю. Подивимося. Що тут у нас? Я думав, що воно відкрите приїхало. Окуляри спеціальні для вправи для очей. Такі типу тренувальні. Так. В такому от кульочку. Ось такі окуляри. Ще пленочка. Ну, що хочу сказати. Нормальні окуляри. Ось такі прикольні. Насчет якості. Пластик такий. Нормальний пластик. Тут замочки досить такі нормально, не розвалюються, такі тримаються в руках. Тут ще от такі штучки є. От. Декор. Дирочки. От. Ну, не знаю, ніколи не вдівав такі окуляри. Як говорять, не пробував. Ну, зараз візьму, попробую, подивлюся, як через них.
Ну, фігово видно. Фігово, но видно. Просвічується через ті дирочки. От. І ще так, якось така та от посилочка. Ну і ще одна посилочка приїхала. Та така малесенька. Я вже її розірвав. О. Це є такий цифровий вольтметр. Червоним світлом показує світлодіодні панель. От. От такий от вольтметр. Мікросхемка. Я не знаю, як він працює взагалі, його живлення. От, наприклад, у мене є от акумулятор. Зараз я от під'єднаю. Тут червоний, де плюс, де мінус. Чи він взагалі щось нам покаже від самої батарейки? Ні, від самої батарейки не показує взагалі. Ну, візьму такий от від фонарика блок. Дивимося, чи він від блока щось показує. Я, в принципі, не знаю, скільки він там хоче живлення для того. О, від блока показав. От. Якось така та штука. А це я поняв, от білий вимірює вольт, скільки тут знаходиться, ну зараз. Щось показує. 4. 4 вольта. Дійсно 4 вольта. У нас тут три батарейки по 1,2 вольта. То є 3,6. А що 4? 1,2 вольта одна батареєчка. Тут показує у нас 4. Ну, в общем, такий от вольтметр. Я ще от з ним розберуся, подивлюся, скільки він хоче живлення, щоб дійсно перевіряти. Тут такі от мікросхемки.
От. Розберусь, подивлюся, скільки він дійсно хоче живлення. Тому що пленочка така є захисна. От. От такі-то от посилочки прийшло. От окуляри. І такий от міні-вольтметр. Все, всім пока. До речі, тільки що передзвонили, сказали, знову посилка є на пошті. Блін. Я вже сьогодні не піду, не візьму, завтра вже візьму. Зроблю теж обзорчик на ту посилочку. От. Ну все, всім пока.